Вітання усім, хто зайшов до мене у відео. Якщо цікавитесь даною темою, підписуйтесь до мене на канал. У мене є на ньому доволі багато відео на цю тему. Пишіть враження, ставте вподобайки. А, ну, розглянемо, що сподобалося мені в цей раз. Розглядаю вже ось такий великий палантин. Він, здається, з віскози. По ньому такі об'ємні, гарні, яскраві квіти. Знову ж таки, на чорному фоні завжди контрастно виглядає і завжди привертає увагу. Далі ще ось була ось така хустина або палантин, також дуже великий, з мордою такого лева посередині. Мені це здалося, що це схоже на якусь африканську накидку для аборигенів. Знайшла, тут бірка була, мені здається. А ось вона, Аква Ліціус, мабуть, так правильно. Склад тут, мабуть, котон, дуже легенька, повітряна, але залишила її. Ще один аксесуар, хустинка, також схожа мені на шовкову. Знову ж таки, китиці, збруя. Я завжди на це звертаю увагу чомусь. Ну, на ній були плями, наче з чорнила, і я її залишила також. Ну, я не думаю, що її також можна було реанімувати. Тут шов Рауль також був. Далі красиві, думаю, не на повсякдень брюки. Бірки про бренд зрізані, але на гудзику можна було прочитати бренд Zena Jordan, здається, так називається. Значить, погугливши, я дізналася, що це грецький бренд, в них цікавий крій у цих брючках, вони з металізованою ниткою, тому і не на повсякдень. Я думаю, мало хто буде мати таку відвагу ходити кожен день в таких брюках в офіс. Ну, тут цікавий крій був, висока посадка. Тут деталізована ось ця частина талії ось такою рюшею. А тканина, значить, я вже казала, що з металізованою ниткою, блистить. Ще от брючки от з карманчиками позаду були і попереду. Ну, я залишила, вони на мене маленькі. Ось така спідничка міні була.
В неї асиметричний такий крій. Спереду одна частинка трош, трошки більша, ніж інша. А, ну, тут схоже на шкірзамінник, ось бренд, розмір. В складі поліуретан. Стан був гарний, бренд мені невідомий. Напишіть, можливо, ви знаєте, що це за бренд. Вона була в ідеальному стані, але мені така не потрібна. У мене вже три шкіряних спіднички я знайшла собі. Ось. Ну, я її залишила в магазині. Можливо, хтось її собі придбав. А це і радість, і розчарування одночасно. В общем, ця річ викликала <laughs> такі емоції. Це пальто від Max Mara, відома італійська марка одягу. Заснована ще в п'ятдесят першому році. Значить, це пальто темно-бежевого кольору, двобортне. Ну, бренд цієї марки має індивідуальний стиль, спокійний чіткий крій, чисті лінії, неактивні кольори. У колекціях завжди присутні бежевий, сірий, чорний, білий, червоний кольори. А засновник сам не розробляв моделі одягу, а запрошував створювати іменитих модельєрів, таких як Карл Лагерфільд і інші. Значить, у складі тут, мені здається, вовна верблюда. Ось, я знаю, що вона дуже тепла, одна із самих теплих, ну, тканин. Тут збережений поясочок був, ось шліця є позаду, тут десь, мабуть, міді. Ну, а розчаруванням є те, що її також ось поїла міль, їла довго, нещадно. Ось, підкладинка тут була брендована, косі такі кармани, гудзички всі на місці. Ну, в общем, видно, що якісна річ, якісна тканина, якісно пошита. Але ось є такі дефекти, і вже нічим, мені здається, їх не виправиш. А, ну, ось ці пальто, до речі, є об'єктом мрій багатьох жінок. А, значить, далі це вже таке пальто також від Only, воно в клітинку, без підкладинки. Тут також був збережений поясок, досить в непоганому стані, прямий крій, дві кишені. Ось ще від Primark таке пальто було однобортне, також прямого крою, десь міді довжина. Ну, тут гусина лапка, ось така от, і також Збережений поясочок. Ну, я їх залишила. Мені вони не потрібні. Ще ось такі піджаки, куртки були різні. Ось така тепла куртка була. Ось такий бренд також мені невідомий, але куртка доволі також непогана. Ось, далі ще ось від Esprit курточка. Ну, ось такий асортимент був верхнього одягу. Це ось від ось такого бренду мене зацікавила е, кофтинка, кардиганчик. Я її забрала чоловіку, вона була в ідеальному стані. Ну, тут вона брендована така була ось і бічна ось ця бірка, і логотип вишитий, на гудзиках також. Тут сто відсотків котон. Ну, привернув мені увагу якраз ось сілий, сірий меланжевий ось цей колір, ідеальний стан цієї речі. Ну, я люблю такий колір, він один з моїх улюблених. Він, як на мене, має такий освіжаючий ефект, особливо ось портретної зони, як і чоловіків, так і жінок, до речі. Ну, тут полоса контрастна була, окантовувала ось планку гудзиків і манжет. Ну, стан ідеальний. Забрала її, здається, гривень за шістдесят вісім. Ось ось. Бачите, от рукавчики не розтягнуті, все в порядку. Ну, стан ідеальний тут. Ще ось зацікавили мені джинси від Armani джинс з котону. А, знову ж бірки всі на місці, логотипчики також все є. Ну, вони були вже в поганому стані, я їх просто хотіла порозглядати, щоб, ну, знати приблизно, на що звертати увагу, коли ось знайду ось таку річ, але вже в хорошому стані. От гудзичок також був на місці брендований. Ось, і ось тут от різні нашивки, бірки. Ось, як бачите, вони вже запрані, якісь полоси такі незрозумілі в них. Ну, виглядають вони вже дійсно такими пошарпаними, були якісь плями, наче від суперклею. Ось, і вони вже затяж... затяжки були по ним. Ну, в общем, річ вже втратила свій стан. Ось ще такий логотипчик там має бути на кишенях.
Ну, до речі, це архівні відео, бо ви, як бачите, я в літньому взутті. Це не зараз я знаходила ці речі, але в мене вони чомусь залишилися. Значить, наступні ось такі джинси від Garcia Jeans. Ну, тут така цікава лейба була, схожа на шкіряну. Ці джинси, до речі, мені бренд невідомий, але виконані вони були, <laughs> мені здається, набагато краще, ніж Armani джинси. Ось якось така, таке в мене враження склалося. Не знаю чому. Ну, ось, можете також зі мною порозглядати. Можливо, у вас буде інше враження. Ось, бачите, з внутрішньої сторони також там прописано щось про цей бренд. Ну, ось вони такі, мені, до речі, такі джинси подобаються більше. Такий темно-синій колір, такі потертості, вони стильно виглядають, як на мене. Ось така цікава футболка була з фотомалюнком. Бренд також, знову ж, мені невідомий. Ось там дуже цікавий був якраз фотомалюнок. Ще ось від Set Urban Deluxe, зроблений в Європі піджачок в стилі Chanel на кнопках. В інтернеті пишуть, що це преміум бренд типу Twinset. Бренд позиціонується стилем, надихається подорожами по світу, використовує сучасні технології. Значить, ну, це цікава була така річ, вона без підкладинки, ось знову ж таки ось ці усяка інформація про бренд, ось в карманчику з тильної сторони вказаний а, склад. Ну, склад тут не дуже, шістдесят сім акрила, двадцять три вовни, десять поліестеру. Ну, знову ж таки, вона якісно зроблена, ця річ, що привертає увагу і, ну, вирізняє з-поміж інших речей дійсно якістю. Хоча склад тут не супер. Ну, знову ж таки, меланж, контраст, все це також привертає увагу. Срібні кнопки. Ну, я залишила цю річ по причині того, що вона маленька на мене. Ось, довго розглядала. Можливо, потрібно було забирати для мого майбутнього магазинчика, бо річ була ця, цей піджачок був в ідеальному стані. Ось на кнопочки він так і так ось виглядає в застібнутому вигляді.
Я навіть змогла на себе його накинути, <laughs> але він на мені не зійшовся. І ось таку ще шкіряну знахідку в привабливому карамельному кольорі знайшла. Куртка шкіряна по типу бомбер, вона чоловіча, скоріш за все. Сподобався ось цей комір стічка, що застібається. Мені таке дуже також подобається, наче виглядає дуже стильно. Ну, там була ось дірка, я також залишила цю курточку в магазинчику. Можливо, хтось забрав собі. Ось такі були, ось вказано, що це шкіра. Такі були мої знахідки цього разу. Бережіть себе. Зустрінемось у наступних відео. Пока!